Вчора Житомирщина приголомшила новиною. Правоохоронці затримали банду рекетирів, які вимагали 190 тисяч гривень від військовослужбовця. У разі відмови погрожували вбити вагітну дружину потерпілого.
Зловмисники вибивали із людей гроші під приводом надуманих боргів або ж під приводом створення штучних конфліктних ситуацій. У разі відмови платити данину учасники банди викрадали людей та вивозили їх до спеціально створених катівень у Коростишеві. Саме там вони піддавали людей жорстоким тортурам. Наразі правоохоронці перевіряють також інформацію щодо зґвалтування фігурантами декількох жінок.
Співробітники СБУ затримали фігурантів справи на гарячому під час передачі їм обмовленої суми. В результаті затримали 8 осіб, 2 лідери та 6 поплічників. Сьогодні у Корольовському суді Житомира їм обирали запобіжний захід. Біля будівлі зібралось близько 40 військовослужбовців, котрі вирішили підтримати потерпілого колегу.
Ми розуміємо, що вони свої звірства творили не один день, місяць, і фінансово вони забезпечені належно. Тому хотілося б подивитись, наскільки справедливо буде судове рішення по відношенню до них. Чи їм все-таки виберуть запобіжний захід з метою справедливості. А якщо ні, то тут зібрались військовослужбовці, які дивилися в очі смерті, в очі ворогу і хотіли б подивитись в очі цим людям, які вийдуть, відкупившись з цієї зали засідання.
Військові кажуть, доки вони віддають свої життя за кожного українця у боротьбі з ворогом, ворог виявляється і серед своїх же, і спустити це з рук – своєрідна зрада.
Просто хочеться подивитись цим людям в очі. Чи є там щось, якась совість, якийсь патріотизм, не знаю, якась любов до України, де вони перебувають, щоб вони побачили тих людей, завдяки яким вони можуть жити в цій країні, перебувати. І ми не налаштовані там, скажімо так, агресивно, але питання справедливості в цей час, під час війни в нашій країні, воно має бути однозначно. Це резонансна справа, яка не може, скажімо так, закритись на місці відкупом цих, не знаю, як їх навіть назвати після того, що вони робили з військовими.
У межах кримінального провадження триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності усіх учасників угрупування. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Житомирська обласна прокуратура.
Депутати Житомирської обласної ради додали готель «Україна» до списку об'єктів на приватизацію. Відповідне рішення ухвалили 17 серпня на черговій сесії. Заступник голови облради Володимир Ширма пояснив, чому вирішили відмовитись від цього комунального підприємства.
Це воля депутатів, але на сьогоднішній день вже на протязі, мабуть, 3-4 років, ну, дане підприємство, даний готель не працює. Ну і ситуація про ну, сама матеріально-технічна база готелю знаходиться у незадовільному стані.
Перед голосуванням два депутати виступили проти та закликали своїх колег дослухатися до їхньої позиції.
Ми ж всі розуміємо, що якщо ми на цій сесії вносимо в перелік об'єктів, що підлягають приватизації, значить, на наступній сесії ми будемо його продавати. Буде багато риторики, що ми неефективні управлінці, ми безтолкові, ми не вміємо. Слава Богу, хоч хто-небудь забере це приміщення і буде його довести до ладу. Я хотів би, щоб ми з цією ганебною практикою, ну моя позиція така, да, щоб ми покінчили.
Сергій Крамаренко звернув увагу депутатів на те, що перед продажем об'єкту потрібно розуміти мету.
Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? В порівнянні з минулим роком надходження до обласного бюджету майже там на півмільярда більше, ніж в минулому році, благодаря нашим хлопцям, які воюють і сплачують податки. Тобто кошти в бюджеті є. Да? Нема недовиконання бюджету, нема дирок в бюджеті, нема якихось глобальних проєктів, які ми фінансуємо. Продавати, аби продавати?
Володимир Ширмаш зі свого боку зазначив, що сьогодні не стояло питання про продаж готелю «Україна».
Сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Хочу сказати, що в цьому переліку у нас, ну, от за той період, як я вже працюю другу каденцію в обласній раді, у нас чимало є, може я помилюся, але не один десяток точно підприємств, які включені в цей перелік, але вони по сьогоднішній день не виставлялись на аукціон.
33 депутати обласної ради проголосували «за» і лише 4 – проти. За словами Володимира Ширми, щоб дізнатися долю готелю «Україна», потрібно дочекатися наступних сесій обласної ради. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
За 10. Рішення не прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Житомирської обласної ради 8 скликання Савченка. За 8. Рішення не прийнято. Я особисто на всіх сесіях голосую за те, щоб дати можливість, але воля депутатів, і кожен депутат, ну, сам приймає рішення. Процедура передбачає закон про статус депутата, про місцеве самоврядування, він передбачає, нічого іншого немає. Як депутат, який хоче скласти повноваження, він звертається до того органу, куди він обраний, із відповідною заявою. І Депутати повинні підтримати волю чи бажання депутата. І після того, як ця заява задоволена, орган місцевого самоврядування звертається до територіальної виборчої комісії. Виборча комісія територіальна розглядає це питання і приймає про захід наступного, відповідно, там до списків тої чи іншої політичної сили чергового депутата. На жаль, іншого механізму немає.
В останні дні літа актуальною залишається тема безпеки на воді. Тож рятувальники провели в одній із аквазон поблизу Житомира захід, де навчали правилам поведінки під час купання, а також засобам порятунку та надання першої медичної допомоги постраждалим від утоплення.
Захід сьогодні проводили з метою навчити населення безпечному відпочинку біля води. Бачимо багато дорослих, багато дітей, тому запросили Червоний Хрест, наших колег з ювенальної превенції, водолазів, волонтерів. Все відразу відпрацьовували на практиці, проводили конкурси з дітьми, навчали їх, як безпечно відпочивати біля води. І взагалі наголошували на тому, що до води потрібно йти, необхідно йти лише з дорослими.
В першу чергу водолази зі спеціалізованої аварійно-рятувальної служби та волонтери продемонстрували відпочиваючим різні способи, як дістати з води людину, що тоне, та алгоритм дій, які варто виконати після цього. Далі ж діти мали можливість спробувати і себе в ролі рятувальників.
Людина тоне, допомагаємо! Ну, хто, хто? Так. Бачили, як ззаді треба брати? Давайте так, дякуємо. Є в нас люди, які допомагають.
Якщо людину витягли з води, її необхідно розмістити на рівну тверду поверхню, перевірити ротову порожнину на відсутність різних сторонніх тіл. І далі ми маємо зробити 5 початкових вдувань. Продовжуємо 30 натискувань на грудну клітку, 2 вдування. І таким чином ми робимо до того часу, поки до нас не приїде швидка медична допомога, поки у нас є наші фізичні можливості або до ознак життя людини, які вона може подати.
Віола, яка відпочиває зі своєю маленькою дитиною, зазначає, інформації щодо безпеки на воді у вільному доступі вистачає, та на практиці вона сприймається краще.
Ми перевіряли дихання і вчилися відновлювати дихання в разі того, якщо малюк буде тонути. Все вийшло, все дуже доступно пояснили, тому ми все запам'ятали. Дякуємо.
Ну і звісно, головним сюрпризом та хедлайнером заходу став улюбленець дітей пес Патрон. А на завершення дітлахи отримали від організаторів солодкі подарунки.
Можна прийти привітатися з ним. Будь ласка, підходьте, підходьте, давайте, привітайтеся.